Тетяна Яковенко. Ми українки. Ми українки, ми із того роду, чию відвагу світ ще не забув. На золото вишневу нашу вроду виважував розбещений Стамбул. Виважували нелюди захлані, самі того не знаючи, сливе, що в кожній українці Роксолана не бранка, повелителька живе. І доки у боях та у походах, та й в шинках пропадали козаки, ми порали худобу і городи, і шовком вишивали сорочки. Вставали рано і лягали пізно, перемагали спеку і грозу, ховали горе у тужливу пісню, виплакували піснею сльозу. Ми українки, в нас душа багата блакиттю неба, золотом ланів. Ми вміємо і сіяти, й орати, народжувати велетнів синів. Бо ми такі оддавна і донині плекаєм світ любові й доброти. Ми українки, значить, берегині. Ми Україну мусим берегти.
Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і у кожному серця ударі, у квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дівочій усмішці, дитячих очах, і стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових.
Вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчину, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть її у коханні, в бою, в той час, коли гудуть батареї. Любіть Україну всім серцем свою, і вічні ми будемо з нею.
Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Ліна Костенко, "Спини мене". Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона слова поспалює вуста. Спини мене, спини і схамени, що поки можу думати востаннє, що поки можу, але й вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Завтра тебе не буде більше на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні ж усе для тебе – дерева, гаї, степи. Жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Аліна Казмірчук. То не доля. То не доля, любий, то не доля. То незграбна низка помилок. Недарма у вільного є воля, а у інших стіни і замок. Ми з тобою різні донестями, нам на двох планети замалі. Ми блукаємо різними світами, хоч і ходимо по одній землі. Бачить Бог, ніщо нас не з'єднає. Хай блукає вічний снігопад. Більше я нічого не чекаю, тільки душу, як тепер назад?
Ліна Костенко «Усе моє, все зветься Україна». Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, й правда пташина. А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху піря, а правди, чесноти й довір'я.
У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання,
У кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи.
у когось з пісні або надії, або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має.
А крила має!
А крила має.
Ліна Костенко. Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть. Звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття, лежать наморені солдати, а не проживши й півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув, хтось, може, має яку звістку, які несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова.